Може працювати зовсім недовго. І мені здається, для нас усіх, парламентарів теперішнього скликання Верховної Ради України, є надзвичайно важливо, щоб ця Верховна Рада пішла в історію не тільки ганебними голосуваннями 16 січня, не тільки тим, що вона не може ухвалити надважливі закони, а для нас зараз важливо, щоб ця Верховна Рада в цей надзвичайно скрутний момент для української держави ухвалювала, оперативно реагувала на ті рішення, які сьогодні потрібні для укріплення державного суверенітету і збереження територіальної цілісності України. Тому немає нічого найважливішого, як три теми, які ми сьогодні маємо обговорювати і ухвалювати позитивні рішення. Це є тема протидії російської агресії і боротьби з тероризмом, це є тема люстрації і це є тема дострокових парламентських виборів. Перше. Щодо протидії російській окупації. Ми розчаровані вчорашнім рішенням Ради національної безпеки і оборони, яка відхилила нашу ініціативу щодо проведення і встановлення воєнного часу в Донецькій, Луганській областях, а також Автономній Республіці Крим. Вважаємо, що зволікати тиждень чи 10 днів є абсолютно неприпустимо. Це лише дасть можливість терористам, а також російським бандитам, які окуповують українську державу, зміцнювати свої позиції. Саме тому ми звертаємося сьогодні до Президента, до РНБО таки ухвалити це рішення, а парламент одностайно його підтримає. Друге. Є зараз в порядку денному щодо внесення наша постанова щодо вжиття заходів для посилення рівня захисту державного кордону. Вчора РНБО про це говорила, тому сподіваюся на максимальну підтримку парламенту. Крім того, є свободівський проект постанови щодо звернення Верховної Ради України до Кабінету Міністрів України щодо денонсації угоди між Україною, а також Росією стосовно безвізового режиму. Треба ухвалювати це рішення. На міжнародній арені ми мали би тиснути на Російську Федерацію через наших партнерів. Сьогодні весь світ на стороні України. І вчорашнє рішення Організації Об'єднаних Націй, відхилення пропозиції Росії цьому свідчить. Саме тому ми маємо підтримати усі наші ініціативи щодо виключення Росії з міжнародних різних організацій. Окрім того, ми вважаємо, що цей парламент, якому залишилося недовго жити, він повинен ухвалити закон про люстрацію, бо немає сенсу, якщо такого закону не буде ухвалено. Якщо цей парламент не здатен його ухвалити, його має ухвалити парламент інший, в іншому складі. Тому що люстрація сьогодні це є вимога суспільства. Тому що наші програші в антитерористичній операції тільки через те, що московська агентура сидить в різних органах влади, в тому числі в силових структурах, і здає ворогові пересування наших українських військ. Так само ми вимагаємо негайно від Генеральної прокуратури Давати подання, а нам тут в залі проголосувати за ті подання, які вже є стосовно депутатів, які допомагають сепаратистам. Крім того, ми маємо тут проголосувати за подання щодо Горохова, щодо Медяника, щодо Єфремова, які мають нести персональну відповідальність за всі ті злочини, які сьогодні відбуваються на території Східної України. І нарешті щодо дострокових виборів в парламент. Я пропоную сьогодні нашим партнерам по коаліції більшості, і я пропоную сьогодні президентові, щоб ми разом всі усіли і разом узгодили текст виборчого закону за пропорційною системою за відкритими списками, склали,
Дайте можливість завершити виступ.
щоб ми спільно разом, коаліцією більшості, разом з президентом України склали план дій, таку собі дорожню карту стосовно ухвалення нового закону про вибори, де би мало бути скасування депутатської недоторканності, де би мало бути скорочення депутатів з 450 на 300, де би мало бути питання про вибори за відкритими списками і питання про прозору процедуру відкликання громадою депутатів. Відповідно, встановити дату виборів і таким чином спільно коаліцією ухвалити відповідне рішення про дострокові вибори до українського парламенту. Саме тоді ми переможемо, саме тоді ми зробимо те, що очікує від нас нині українське суспільство, до перемоги над зовнішнім ворогом і над внутрішньою окупацією. Слава Україні!